Потерпілого присутствует в зале?
Представники потерпілих є, правильно?
Представники не бачу.
Там, а ви, хто з відеокамерою, можна запитати, хто ви? Ну, щоб не.
Я керівник Центру правового моніторингу, веду правовий моніторинг справ по подіям 2 травня.
Угу. Зрозуміло. А це при кому цей центр?
Центр при громадській організації Група 2 травня.
Група 2 травня, а це ця громадська організація. Я просто для себе, я ж не заперечую, не проти зйомки,
Зрозуміло. Це громадська організація.
для того, щоб а вона, ну, де зареєстрована ця громадська організація?
В Одесі.
Це Одеська громадська організація, да?
Да.
І вона діє при якомусь органі державному чи самостійно?
Це самостійна, незалежна громадська організація.
Ну, от була група 2 травня щодо там при губернаторі вони збиралися весь час, я там пам'ятаю, і всі ці події з'ясовували.
Група 2 травня – це незалежна організація. Губернатор Палиця лише давав нам.
О, при Палиці вона була, так, я пам'ятаю. І
Це не було при Палиці.
Ну, я за часів Палиці, якщо так скажемо, да.
За часів Палиці, да. Але ми незалежні.
Зрозуміло, будь ласка, сідайте. Так, я зразу повідомляю, що ми чому запізнилися в судове засідання, тому що зателефонував нам адвокат, прізвище адвокат Григорук і повідомив, що він запізнюється в судове засідання, проте він їде з заявою про відвід головуючого у справі судді.
Григорук.
Тому ми чекали на нього, але він дуже довго їде, тому ми вирішили все-таки вийти в судове засідання, розпочати судове засідання, а вже коли він з'явиться, тоді вже <clears throat> вирішити питання щодо цієї заяви. Поки що, включаємо. Так, розпочинаємо судове засідання. Сьогодні в нас 6 березня 2017 року. Приморський райсуд міста Одеси у складі головуючого судді Іванова при секретарі Константинові продовжує розгляд обвинувального акту за обвинуваченням Луцюка Петра Сергійовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтями 135, 364, 366 Кримінального кодексу України. Секретар, повідомте про явку учасників судового засідання. <clears throat>
Суд з'явились прокурор Ширяєв, представник потерпілих Каркіщенко, представник потерпілих Судаков, також на сьогодні присутній потерпілий Крикливий, захисник обвинуваченого Веселов та обвинувачений Луцюк. Дякую.
Є якісь особи, які раніше не приймали участь в судовому засіданні?
Таких особ немає, лише
Ні. Ваша честь, я не приймав участь вперше.
А, адвокат Судаков, добре.
Судаков, так, він надавав повноваження, але не досить ще не було.
Так, адвокат Судаков в нас вступає в справу, надав свої повноваження щодо представлення потерпілих, яких раніше представляв в нас адвокат Каркіщенка, тепер частину цих потерпілих представляє в нас адвокат Судаков. І суд вам роз'яснює, що адвокат, що ви можете заявити відводи головуючому справі судді Іванову, секретарю судового засідання Константинові і прокурору Ширяєву. У вас відводи є до когось?
Відводів нема.
Немає відводів. Можливо, хтось знає якісь підстави для відводу адвоката?
Немає участь прокурора.
Немає. Якщо таких немає, сідайте, будь ласка. Суд, радячись на місці, ухвалив залучити адвоката Судакова для представлення інтересів потерпілих згідно його заяви, а саме потерпілих Балабан Людмила Євгенівна, Березовська Неоніла Леонідовна, Бригар Олена Борисівна, Підорич Ірина Павлівна, Садовнича Ольга Олександрівна. Це все. Так, а тепер згідно з планом <clears throat> судового розгляду ми повинні встановити спочатку особу обвинуваченого, а потім з'ясувати його відношення до вказаного кримінального правопорушення, тобто чи зрозуміло йому, в чому його обвинувачують, чи визнає себе винним та чи буде давати суду показання, після чого встановити порядок та об'єм дослідження доказів. Встаньте, будь ласка, назвіть прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, місце народження.
Луцюк Петро Сергійович, 3.10.1956 року народження, народився СМТ Млинів Рівненської області на Україні, українець.
Млинів – це Млинівський район, правильно?
Да, районний центр.
Рівненської області.
Так.
Проживаєте, де фактично?
Млинів, Лесі Українки, 2.
Так, в нас тут в обвинувальному акті ми з'ясовували, коли з'ясовувалось питання щодо запобіжного заходу, де ви на даний час проживаєте.
Так.
Проте в обвинувальному акті вказано
Радивилова, вулиця Олександра Невського, 54.
54. Так, ви за цією адресою вже не проживаєте?
Ні, я й не проживав за цією адресою.
Ні. Давайте ще раз тоді проживаєте.
СМТ Млинів, районний центр Рівненської області, вулиця Лесі Українки, 2.
Це приватна будівля.
Да. З мамою проживаю.
Так. Українець, громадянин України, освіта вища, несудимий, місце родзайнять.
Так. Вище так. Так. Не працюю.
Не працюєте зараз. Ви пенсіонер?
З 1 січня оформили пенсію. Да.
Тобто пенсіонер.
Так.
Так, запитання щодо особи обвинуваченого учасника судового засідання є?
Немає.
Немає. Тепер суд з'ясовує у обвинуваченого, чи зрозуміло йому, в чому його обвинувачують.
В тому, що написано в обвинувальному акті, мені зрозуміло, винним себе не визнаю, так як вважаю, що працівники прокуратури, щоб відбілити участь у протиправній діяльності прокуратури в тих подій, навмисно сфальсифікували справу відносно мене.
Будете давати суду показання?
Обов'язково. Хочу, щоб суд був у відкритому слуханні з участю громадськості, хай одесити знають, що фактично розвивалося в той період.
Показання згодні давати з початку судового розгляду чи наприкінці судового розгляду після допиту інших осіб?
Після допиту інших осіб.
Інших учасників судового розгляду.
Так.
Дякую, сідайте. Тепер суд ставить на обговорення учасників судового засідання питання згідно статті 349 Кримінально-процесуального кодексу України щодо порядку та об'єму дослідження доказів. Об'єму та порядку. Прокурор, будь ласка.
Ваша честь, з приводу порядку пропоную допитати спочатку потерпілих. Після цього, так як,
В повному об'ємі, я так розумію, да?
звісно, ваша честь, тому що кожен потерпілий має дати свої показання, це його право, і порушувати ми не вправі це. Так як обвинувачений не уточнив, після яких осіб буде давати показання, я пропоную допитати його після допиту потерпілих, з метою того, щоб в подальшому визначитися з конкретним уже, можливо, колом свідків, з урахуванням вже показань обвинуваченого. Після цього допитати свідків та дослідити матеріали кримінального провадження.
Прокурор, а якщо він відмовиться до допиту свідків давати пояснення?
Ну, це його право, честь. Я просто пояснюю, чому пропоную такий порядок.
Я розумію, що ви пояснюєте, але якщо ви пропонуєте такий порядок, то ви з'ясуйте, чи буде особа давати показання до допиту свідків. Якщо не буде, то навіщо нам тоді встановлювати порядок його допиту до свідків?
Ну, цю думку ми почуємо вже після того, як сторона захисту висловиться з приводу порядку.
Цю думку ми почуємо, але порядок ми встановлюємо зараз, а зміняти його можна на протязі судового розгляду, але встановлюється він зараз.
Ну, це право обвинуваченого зобов'язати давати його показання ніхто не може, ваша честь. Якщо він відмовиться, то відмовиться.
Угу.
В той же час, в будь-який момент обвинувачений має право давати показання.
Ну, зрозуміло.
З приводу обсягу надаю суду для долучення до обвинувального акту список свідків обвинувачення в кримінальному провадженні.
Ви вважаєте необхідним всіх цих свідків допитувати, які є в кримінальному провадженні?
На даний час так, ваша честь. Як я зазначив, з урахуванням, якщо обвинувачений дасть раніше показання, можливо скоротити.
Добре, це все у вас?
І з приводу дослідження матеріалів, дослідити всі матеріали, зібрані під час досудового розслідування, які будуть в подальшому надані до суду.
Я вибачаюсь. Там, наскільки я знаю, там біля 50 томів. Ви вважаєте за необхідне всі 50 томів досліджувати як письмові докази?
Так, ваша честь.
Добре.
Оскільки в нас велика кількість потерпілих, окрім цього, також і питання щодо належності доказів, тобто відповідні і групи прокурорів, і слідчих змінювалися, а також і інші процесуальні документи, які підлягають дослідженню щодо належності доказів, зібраних під час досудового розслідування. Ваша честь.
Речові докази є якісь у вас?
Якщо не помиляюся, всі докази містяться в матеріалах кримінального провадження.
Тобто письмові тільки докази.
Окремо немає. Також.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Так, представники потерпілих, потерпілі. Ваша думка що?
Представник потерпілих, адвокат Судаков. Я частково погоджуюсь з прокурором. Дійсно, по-перше, необхідно допитати всіх потерпілих. Наскільки зрозумів думку обвинуваченого, то він не визнає жодної обставини, яка зазначена в обвинувальному акті, то вважаю недоцільним намагатися допитати його після допиту потерпілих, а надати можливість дати пояснення після закінчення дослідження всіх доказів. Якщо це моя думка співпадає з думкою обвинуваченого. А щодо обсягу доказів, то вважаю, що він має бути конкретним, тому що не все те, що є в 50 томах справи, не є письмовими доказами. І вважаю, що необхідно конкретно визначити, надати перелік цих письмових доказів.
Ну, суд спробував це визначити.
Тому що там, ну, за досвідом всі знають, що там велика кількість не є письмовими доказами, то що є в матеріалах справи.
Прокурор вважає за. Зрозуміло.
У мене все.
Дякую. Будь ласка, інші адвокати, потерпілі.
Представник потерпілих Каркіщенко. Ваша честь, при вирішенні цього питання прошу врахувати при встановленні порядку дослідження доказів наступне. Щодо обсягу досліджуваних доказів, сторона обвинувачення вправі надати ті докази, які вона вважає за необхідності на доведення обставин, передбачених статтею 91. Сам прокурор надалі визначить цей обсяг. Що стосується порядку, то хотів би звернути увагу, що, на мою думку, доцільним було розпочати дослідження доказів з письмових доказів, а не з показів потерпілих, які фактично щодо обставин справи, які мали місце, майже ніхто з них не був очевидцем зазначених подій. У подальшому вивчення цих письмових доказів може затягнути судовий розгляд взагалі як такий. Тому я пропоную розпочати з письмових доказів, у подальшому за необхідності допитати свідків потерпілих і закінчити допитом обвинуваченого.
Ви вважаєте, що потерпілих теж не всіх потрібно допитати?
Річ в тім, що за тими обставинами, з яких ці особи викликалися у підготовче судове засідання, також можуть бути проблеми щодо їх забезпечення їх явки. І, власне, щоб не більшість їх не могли там повідомити і так далі.
А що мається на увазі, не зрозумів ваше. Угу.
Тому, щоб не втрачати час, можливо, якщо прокуратура буде забезпечувати доставку потерпілих та їх повідомлення під час догляду дослідження письмових доказів, то можливо буде порядок дослідження цих доказів уточнити. Власне, я чому звертаю увагу, що важливим є розпочати з письмових доказів, оскільки на стадії підготовчого судового засідання і стороною захисту, і сторони потерпілих виникали питання щодо саме письмових доказів, їх достовірності, дати тощо, клопотання щодо витребування додаткових доказів тощо.
Зрозуміло, дякую. Ще є які? У вас потерпілий Крикливий, ваша думка.
Целиком и полностью поддерживаю <clears throat> адвоката Каркищенко.
Адвокат Каркіщенко, зрозуміло, так. Потерпілі, представників потерпілих більше немає. Адвокат обвинуваченого, ваша думка з цього приводу.
Щас, я підтримую думку адвоката Каркіщенка, теж вважаю за доцільне і необхідне розпочати дослідження спочатку письмових доказів, після цього допитати свідків по цій справі, які надав прокурор. Ну, якщо буде можливість їх доставити до судового засідання, допитати потерпілих. Після цього, значить, допитати свідків з боку захисту, а списки свідків з боку захисту будуть визначені в залежності від показів тих свідків, які, значить, прокурор надав до суду. І потім допит обвинуваченого Луцюка. І в справі ще є аудіо, відео матеріали. Я вважаю, що їх теж треба дослідити, адже вони є в наявності в матеріалах кримінального провадження.
Спочатку прокурор, <clears throat> будь ласка, у вас, скажіть мені, свідки обвинувачення в кримінальному провадженні, ви надали нам список, тут 181 свідок. Це свідки, яких ви відібрали, які мають значення для розгляду обвинувального акту судом.
Саме так, ваша честь.
Чи це, дослухайте запитання, чи це просто перелік свідків, які є в реєстрі обвинувального акту?
Тому що так. Ні, ваша честь, це ті, які мають значення, оскільки в реєстрі згідно реєстру допитано близько 500 осіб.
Угу, дякую. Так, і щодо аудіо-відео, я так розумію, що це в нас речові докази були залучені.
Вони також наявні в матеріалах кримінального провадження.
Правильно, але вони у вас залучені до матеріалів як речові докази, правильно я розумію?
Так, ваша честь.
Ні-ні, письмові документи.
Ні, там є.
Чи як письмові? Ну, вони не можуть бути письмовими документами.
Ні, вони
Если события, то это речевой.
Згідно КПК, це документ.
Ваша честь, наразі не можу точно сказати.
аудіо, відео, документ.
Уже при дослідженні кожного доказу буду вказувати, чи це документ, чи це речовий доказ.
Если это видеосъемка событий.
Зрозуміло. Так, і, будь ласка, ви ще доповните щось хотіли?
Ні, ваша честь, я все.
Ні. Обвинувачений, ваша думка з цього приводу?
Я вважаю, що я повністю розділяю позицію свого адвоката, але, ваша честь, звертаю увагу на суду на те, що до справи в обов'язковому порядку повинно бути долучені ті речові докази, які здані в кімнату зберігання Генеральної прокуратури.
Ви про що маєте на увазі?
Це там журнали <clears throat> введення цих планів. Там цілий перелік є. Є рапорт там Зіньковського, що прошу речові докази здати в кімнату зберігання Генеральної прокуратури. Я вважаю, що вся справа повинна бути тут, для того, щоб можна було вивчити, хоча, на мою особисту думку, там більше як 30% цієї справи і близько не має відношення до подій 2 травня, а частина із них з одного тома перекладається в другий для того, щоб скласти відомість про роботу Генеральної прокуратури по даному напрямку роботи. Там із цих 50 томів, якщо треба досліджувати, в загальній кількості 10 томів, більше там нема що досліджувати.
Сідайте, будь ласка. Так, у нас згідно статті 99 оці всі матеріальні об'єкти, які містять зафіксовані за допомогою письмових знаків, звуку, зображення тощо відомості, які можуть бути використовані як факт доказу чи обставин, це як документи взагалі вони КПК передбачаються. Проте ми знаємо, що дуже часто вони залучаються до матеріалів кримінального провадження як речові докази на підтвердження якихось фактів. Значить, <clears throat> суд, заслухавши учасників судового розгляду, постановив докази у даному кримінальному провадженні досліджувати в повному об'ємі. Спочатку дослідити письмові докази, як на тому наполягають більшість учасників судового розгляду, потім допитати свідків та потерпілих за мірою їх явки. І в кінці потім допитати обвинуваченого і в кінці судового розгляду дослідити речові докази. Крім того, речові докази можуть досліджуватися як в кінці судового розгляду, так і за мірою необхідності під час судового розгляду. Це в нас щодо порядку судового засідання. І прокурор, я так розумію, що на сьогодні у вас немає з собою письмових доказів.
Ні, ваша честь, немає.
<clears throat> Немає. Значить, ми повинні зробити зараз перерву в судовому засіданні для дослідження письмових доказів, ну, для того, щоб прокурор мав змогу зібрати письмові докази і представити їх суду. Проте, як нам адвокат Григорук повідомив, що він їде сюди з заявою про відвід головуючого у справі, тому якщо ми слідуючий раз зберемося для дослідження доказів і буде заява про відвід головуючого у справі, то ми знову всі, ця заява, як всім відомо, розглядається <clears throat> іншим складом суду, то ми знову зберемося і розійдемося, тому що суд передасть для автоматичної системи автоматичного авторозподілу справ в суді цю заяву для розгляду іншому судді і буде перерва до того часу, поки вона не буде розглянута. Тому для того, щоб нам не затягувати розгляд цього обвинувального акту, давайте зробимо технічну перерву, потім відновимо судовий розгляд сьогодні і приймемо цю заяву, передамо її до розгляду і потім вже тоді об'явимо.